Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я запрошую вас до нової подорожі на найбільший острів на Дніпрі – острів Хортиця, розташований у межах міста Запоріжжя. Що означає назва острова? Колись давно на острові оселилися слов'яни. Вони обробляли землю, розводили бджіл, ловили рибу, пасли овець. І жив серед них молодий мисливець Ясноок. Одного разу на полюванні він побачив гніздо грифа і влучними пострілами убив маленьких грифенят. Аж раптом налетів величезний чорний птах. Ти вбив моїх пташенят, тож тепер ні ти, ні всі люди не побачать більше ясного сонця. Гриф крилами закрив усе небо. Настала темрява. На острові запанувала ніч. Без сонячного світла ми всі загинемо, сказали люди. Будемо просити Хорса, Бога Сонця, про порятунок. Почув Хорс людську молитву і не залишив у біді. Грифе, промовив Хорс, тобі боляче, ти втратив дітей. Але ж ти не можеш заважати моїм променям зігрівати землю. Відступись. Не послухав гриф Хорса, і тоді Хорс пекучим променем поцілив у птаха, той скам'янів і впав на острів. На острові знову запанувало життя. Люди подякували сонцю і назвали острів його ім'ям Хортицею. Хортиця прославилася на всю Україну завдяки запорізьким казакам, що колись тут мешкали. Звідси вони здійснювали походи на турецькі фортеці та охороняли кордони нашої країни. На Хортиці і донині збереглися численні залишки козацьких укріплень. Зараз острів Хортиця оголошений історичним заповідником. Тут постійно проводяться роботи щодо відновлення Запорізької Січі.
У дві тисячі сьомому році Хортиця була занесена до списку семи чудес України. Легендарна Запорізька Січ – це символ мужності та незламності українського народу. Від роду до роду передається заповіт запорізьких козаків. Жити чесно, не зазіхати на чуже, працювати, любити свою землю, рідну мову. Любі друзі, відвідайте Хортицю, і ви відчуєте і історію, і культуру, і традиції нашого краю. Це місце, куди обов'язково хочеться повернутися.
В сиву, сиву давнину козаки йшли на війну. Бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари. Щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні і ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запоріжські козаки. І не буде переводу українському народу, доки з глибин сторіч долина козацький клич.